Доброго вечора, Дмитро Білько з міста Дружківка за нас завітав. Що вас привело? А вас та що? Вам що не вистачає?
Ну, по-перше, я не чув, щоб в нашому місті проводився Євромайдан, і тому перше і найближче місто, що з Євромайданом, це Краматорськ. І тому я сюди приїхав. Хоча, в принципі, можна було поїхати і в Донецьк. Но мені здається, що зараз тут <laughs> важливіше бути. Чому я тут? Ну, в принципі, питання таке і складне, і просте водночас. Через те, що я за справедливість, а справедливість в умовах сучасного режиму — це дві протилежні поняття. Тобто вона не може здійснюватися теперішньою владою. Тобто, перш за все, соціальна справедливість. Хоча я розумію, що в Євросоюзі теж там, як наш президент каже, цукерок не тримають для нас. Але тим не менш, мені здається, це єдиний вихід, в якому Україна може, завдяки чому Україна може розвиватися природньо і нормально. Тобто, а ніяк така держава з авторитарними якимось чільниками, керівниками і таке інше. Тобто, єдине, що ми зараз, на жаль, можемо протиставити цьому, це тільки євроінтеграція. От, це і мінус наш, і плюс водночас. Тобто,
Ви задоволені своєю участю сьогоднішньою? Ви нам тільки сьогодні допомогли. Скільки? Години вже дві з нами ви, мабуть, чи менше?
<laughs> менше.
Менше, да? Ага, ну я думаю, ладно, тоді завтра виправимо цю помилочку, да? До зустрічі, пане Дмитро, на все добре. Дякую.